Привіт! Ви на каналі Таємниці Тіла. Сьогодні ми дізнаємось, як мозок реагує на стрес і чому наше тіло миттєво відчуває напругу. Ми розповімо доступно і покажемо наочно, що відбувається всередині вас, коли виникає стрес. Тож залишайтеся з нами.
Стрес – це реакція організму на небезпеку чи складну ситуацію. Коли ми відчуваємо стрес, мозок миттєво запускає систему «борись або тікай», щоб швидко підготувати тіло до дії. Це давній механізм виживання.
Амігдала – це маленька частинка мозку, яка миттєво відчуває загрозу. Вона надсилає сигнали у тіло, щоб підготувати нас до дії. Саме амігдала змушує серце битися швидше, м'язи напружуватися, а дихання прискорюватися.
Стрес змінює роботу мозку. Він може допомогти сконцентруватися на завданні, але якщо стрес сильний, пам'ять і увага погіршуються. Тому важливо навчитися керувати стресом, щоб мозок працював ефективно. Короткочасний стрес корисний, він допомагає швидко реагувати. Довготривалий стрес виснажує мозок і тіло, викликає втому, тривожність, іноді навіть проблеми зі сном. Тому важливо вчасно відпочивати.
Глибоке дихання, відпочинок і приємні заняття допомагають мозку знизити рівень гормонів стресу і відновити баланс. Це природний спосіб, яким тіло і мозок підтримують себе здоровими.
Кожен реагує по-різному. Генетика, попередній досвід і настрій визначають, наскільки сильно відчувається стрес. Тому не порівнюйте себе з іншими, це абсолютно нормально.
В цьому відео ми побачили, як мозок керує стресом і як тіло реагує. Підписуйтесь на канал Таємниці Тіла, ставте вподобайку і дізнавайтеся більше про дивовижний світ вашого організму.